І знову бомбами по Харкову. Під ударом Київський район міста. Пошкоджено три приватні будинки, приміщення вищого навчального закладу та ДСНС. Є й постраждалі.
На даний час нам відомо про чотирьох цивільних осіб, які постраждали внаслідок цього авіаційного удару. Це двоє чоловіків та двоє жінок. Один чоловік зараз знаходиться в лікарні, у нього осколкові поранення, інші троє цивільних осіб, вони від госпіталізації відмовилися, у них гостра реакція на стрес.
Як все сталося, розповідає місцевий мешканець. Його будинок розташований поруч з тим, який постраждав від удару бомби. Говорить, головне, що сусіди живі залишилися.
Находился в доме. Слышу свист. Я понял, что летит КАБ.
Знаходився в будинку, чую свист. Зрозумів, що летить КАБ.
Только он пролетел, буквально через 2-3 секунды взрыв.
Щойно він пролетів, буквально через 2-3 секунди вибух.
Я в окно выглянул, ничего не видно.
Я у вікно визирнув, нічого не видно.
Пыли, дым.
Стовбур пилу, дим вискочив на вулицю.
Выскакиваю на улицу, я понял, что где-то у нас прилетело.
Зрозумів, що десь у нас прилетіло.
Смотрю, у соседа разбит дом.
Дивлюсь, у сусіда розбитий будинок і виходить Євген.
Выходит Женя, спросил, все целы, все живы?
Питаю, всі живі, всі цілі?
Да, живы, но он немножко в шоке был.
Каже так, але він трошки в шоці був. І слава Богу, все обійшлось.
Ну, слава богу, все обошлось.
На місці прильоту працюють усі спецслужби. Прокурори попередньо встановили, що удари були завдані з літака Су-34 з населеного пункту Майський Білгородської області Російської Федерації. Від місця запуску до місця влучання 65 кілометрів. Зафіксовано два прильоти. Один ФАБ не розірвався, зазначають в прокуратурі. А ось так виглядають його уламки.
Це частина від модулю. Це перше використання на даний час саме авіаційної бомби ФАБ-500 по місту Харкову. До цього часу російські військові використовували лише ФАБ та КАБ-250. Вона вдвічі потужніша, тобто потужність вдвічі перевищує попередні авіаційні бомби, якими російські військові постійно кожен день бомбардують місто Харків.
На місці працюють і комунальники та волонтери, ліквідовують наслідки прильотів. Яна Біляєва, Олег Синицький, Олексій Старанков, Юрій Бобикін. Харків новини.